Давно виставкова зала не бачила такої кількості відвідувачів. Всі вони завітали подивитися на картини художниці Оксани Литвиненко. Художниця презентувала широкому загалу низку робіт, присвячених жінці. Мисткині вдалося збентежити своїми картинами як дорослих, так і малих. Своїх емоцій художниця не приховувала.
І це і болісно, і радісно, і дуже хвилююче одночасно. І стою тремчу перед вами, бо в своїх роботах я відкрита така, яка є. Мікеланджело колись казав: я ще нічого не вмію, але вмію вчитися. Мої роботи – це навчання в мистецтві, навчання по життю, тому що кожна робота безпосередньо пов'язана з моїм повсякденним життям.
Художниця втілила в своїх картинах красу та сутність жінки та навколишнього світу. Привітати Оксану Литвиненко з персональною виставкою завітали як рідні, так і близькі друзі. Одна із них – перша вчителька художниці Світлана Витенська.
І ще тоді я побачила, з яким завзяттям вона береться до тої мальовничої науки. Просто вона не можна було відірвати від малювання, від всього того, що відносилось до мистецтва. По закінченню вона, як Григорій Сковорода, вже пішла по світах.
На виставці представлені пейзажі, натюрморти та портрети. Всі вони – роботи, написані Оксаною Литвиненко в період навчання в Київській академії мистецтв з 2008 по 2012 рік. За словами кращої подруги художниці Тетяни Мацук, у кожну роботу мисткиня вклала частинку себе.
Ці роботи не дуже лаконічні, не дуже гармонічні. Так як Оксанка відчуває музику, музику красок, музику живопису, вона відчуває те, що вона малює. Коли вона їх малює, вона не просто малює, а вона в кожну роботу включає душу. І коли робота закінчена, ця робота не просто картина, а це картина, яка співає.
Картини Оксани Литвиненко вже були премійовані на виставках у Японії, Росії, Баварії та багатьох інших країнах. Проте найбільш художниця хвилюється вдома.
Лише можу одне сказати, що шлях художника – це прагнення до світла. І це єдине, що штовхає мене, тримає мене в моєму такому непростому шляху, чесно кажучи. Я щиро дякую, що ви прийшли, подивилися, знайшли час. І це і є та велика вдячність для мене, що моя праця не пройшла даром.
Черкасці матимуть змогу зануритися у живописний світ художниці протягом останнього місяця. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.